Зсередини не знаю, бо поки що у нас є карантинні умови, бо у нас кір був.
Жителька села Великий Кучурів забирає внука з дитсадка. Зараз туди не пускають батьків та дітей, які мають підвищену температуру. Це роблять, бо з грудня у громаді на кір захворіли 22 дитини, каже начальниця відділу освіти та культури сільради Людмила Настасійчук.
Нещеплених відсотків 60 захворіло, менша частина захворіла щеплених. Причин є відмову багато. Перше – це релігійні погляди, друге – це десь по чутках, мама почула, що десь впливає негативно на здоров'я дитини щеплення і не хоче щеплюватися. Одні говорять, що десь перехворіла дитина і вже вважають, що це не потрібно.
Зараз у громаді залишається приблизно 20% дітей, які не щеплені проти кору. П'ятьох дітей під час захворювання госпіталізували до обласної дитячої лікарні. Загалом від кінця жовтня на стаціонарі тут було понад 110 дітей, розповідає медичний директор Олександр Тесліцький.
Це діти, які мають важкий перебіг захворювання на кір або мають ускладнений перебіг, ускладнений чи то пневмонією, чи то порушенням з боку функціонування інших органів і систем. Це найважчі випадки, які потребують чи то апаратної вентиляції, чи протисудомного введення препаратів, чи введення інших вазоактивних препаратів, поки їхній стан не є стабільним. Захворювання, які середньої або ближче до середньої важкості, то це перебування протягом 5, 6 до 7 днів.
Головна санітарна лікарка області Наталія Гопко каже, що майже всі хворі – діти. 80% з них не вакциновані або отримали лише одну з доз щеплення.
Шестеро діток віком до 1 року. Тобто ці діти ще не мали би мати щеплень, і вони могли би бути захищені, якщо б були щеплені ті члени родини, які мали би мати ці щеплення. В січні щодня ми маємо повідомлення про випадки кору, які діагностують наші лікарі в закладах охорони здоров'я. Від 2 до 9 випадків реєструється щодня. Інших заходів профілактики, крім як вакцинація, не існує. І захистити тих дітей, які наразі щеплень не отримали, чи то через відмови батьків, які зараз мають бути негайно переглянуті, чи то через якісь певні обставини, наразі ці щеплення можна зробити.
У січні в області підтвердили більше випадків, ніж за увесь минулий рік. За словами Гопко, запобігти цьому міг рекомендований рівень щеплення – 95%. Наразі ж він у межах 80%. Першу дозу вакцини мають отримати діти у 12 місяців, а другу – у 6 років. Але якщо щеплення не провели вчасно або дорослі не впевнені, що вони вакциновані, можна отримати дві дози вакцини з інтервалом у 28 днів. Йдеться на сайті громадського здоров'я. Для цього потрібно звернутися до сімейного лікаря. Вакцинація безкоштовна. Кір передається повітряно-крапельним шляхом. Серед симптомів – підвищена температура, висипка та кашель. Анастасія Лупашку, Василь Григоряк, Суспільне новини, Чернівці.